Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Тоді народи побачать твою справедливість, усі царі твою славу, і зватимуть тебе вже новим ім'ям, яке виручить Господні уста. Я думаю, що немає такої людини у світі, яка би не захоплювалась мистецтвом. Будь-яка людина, вона має десь всередині в собі оцей, знаєте, як то кажуть, оту жилку краси, коли їде і милується тою красою. Кожен з нас, знаєте, має свої якісь такі, як то кажуть, прихильності. Але багато людей захоплюється оцією старовиною, архітектурою, картинами, особливо старими будівлями. Їдуть за кордон, особливо в Європу їздили. Та куди би не їхали, завжди хочуть побачити оті давні будівлі, як воно це будувалося. Тобто побачити щось старе. Бо це історія, це красиво, це як люди створювали такі шедеври. Навіть звичайна піраміди Хеопса, кубики наскладені у вигляді піраміди. І всі ними захоплюються. Вау, як це було зроблено. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив, що старовина є, це красиво, гарно. Але попри те все, що робить людина? Вона рухається вперед. Вона, коли живе, тобто народ, нація, чи просто чоловік, людина, тобто людина завжди має оцю схильність навпаки рухатись допереду. Те, що в давнині, вона залишає тільки те, що красиве. Що я хотів сказати, що завдяки тому, що людина рухається вперед, відбувається певний прогрес, відбувається оновлення, відбувається створення чогось нового.
Але щоб створити щось нове, особливо побудувати щось нове, новий будинок, багатоповерхівку, де би можна було би заселити не 50 людей, а 150 людей. Потрібно що зробити? Зруйнувати старе. Тобто, щоб збудувати щось нове, потрібно зруйнувати старе. І от людство робить, знаєте, певну таку селекцію. Залишає зі старого то, що дійсно є красивим, те, що людей буде приваблювати, те, що буде дозволяти людині відпочивати. Я кажу про саме, розумієте, те, що буде функціонувати далі. А все, що старе і не потрібне, воно знищується. І коли твориться нове, історія старого не забувається. Як приклад, якщо я не помиляюсь, місто Амстердам в Голландії. Це, я можу помилитися, тому ті, хто знають краще історію, ніж я, хай мене пробачать і виправлять. Але це місто, там знаходився великі заводи по виготовленню саме техніки. Німці використовували це місто, там, якщо не помиляюсь, заводи Philips, де виготовлялися, які працювали на озброєння, тобто на військову промисловість. І от британці розробили операцію по знищенню цих заводів. Тільки в результаті бомбування цього міста сталося так, що розбомбили не заводи, але розбомбили саме місто. Заводи залишились цілі. Це була помилка, але було зруйноване все місто. І от коли війна завершилась, то голландці відновили своє місто. Тобто по пам'яті, по тих фотографіях, кресленнях, які збереглося, вони наскільки могли відновили цю. Але це вже не була та старовина, це не вже була та автентичність. Це просто було місто Амстердам, нове місто, яке просто-напросто зовні виглядало як старовинне. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас сьогодні зрозумів, що суть цієї війни Це зруйнувати стару систему. Систему гріха, систему, в якій наш народ, замість того, щоб мати і брати тільки найкраще, набирав чого найгірше. Замість того, щоб відкидати все, що погане, нефункціональне, те, що руйнує нас, а творити щось нове, робив все навпаки. Бачите, знову ж таки, приклад післявоєнних країн Європи, які були зруйновані. Економіка була зруйнована, зруйновано все було. Але подивіться на їхній розвиток і наш розвиток. Коли в 91-му році було проголошено незалежність України, та великий був підйом, ми мали все. Ми мали все для того, щоб бути найкращою країною в Європі. Що сталося? Замість того, щоб розвивати своє і будувати нове, відкидаючи оту систему, в якій ми жили 70 років, що зробили українці? Ще більше заглибили цю систему. Систему гріха, систему приниження людської гідності, систему відкинення самих себе. І результат який був? Розруха, знищення, упадок повний, економічний, моральний, духовний. Мільйони людей на заробітках, промисловість, яка практично була зруйнована. І замість того, щоб будувати, що почали робити? Руйнувати. Продавати, вирізати цілі заводи на метал, здавати. Бо це швидкі, легкі гроші. Навіщо руйнувати? Навіщо? А і що найгірше цьому всьому, що ніхто нічого не хотів створювати і будувати нового. Тобто руйнувати руйнували, але не будували. Чому? А навіщо? Легкі, красиві гроші. Легше купити десь і перепродати, не напрягаючись, обдурити, дати хабаря, аніж створити нове. І от ця війна – це наслідок того, що ми не творили нового, що ми не творили себе як націю. Ми завжди дивилися на історію, дивилися на інших, дивилися на красу інших, і далі сиділи і ковиряли, вибачте мені, пальцем в носі, нічого не роблячи.
І чекали, коли прийде чарівник, змахне паличкою, і у нас все станеться. Приходили нові президенти, депутати, які з кожним разом все більше і більше обіцяли. І якщо так розібратися, перемагав завжди той, хто найбільше і найкрасивіше обіцяв. Але, знаєте, той, хто дає багато обіцянок, насправді нічого ніколи не робить. Краще зроби одну річ, пообіцяй щось одне, і тоді зроби. Досконало і гідно. Господь Бог сьогодні нам каже, що Він творить нову націю. Ми маємо зараз унікальний шанс збудувати нову країну, тому що Він руйнує стару. Він руйнує старе мислення, рабське мислення, руйнує старі технології для того, щоб був новий народ. Нова Україна, яка, як сказано в цьому стиху, яку Господь Бог назве своїми устами. Тобто сьогодні твориться щось нове, набагато красивіше, краще. І наш обов'язок в це нове взяти тільки з попереднього, з минулого, тільки те, що дійсно буде корисне, те, що дійсно буде красивим і буде нам допомагати. Досить себе жаліти, досить згадувати ковбасу по півтора карбованця. Досить згадувати ото рабство, яке було колись. А потрібно усвідомити одну річ. Щоби щось було, потрібно будувати, потрібно самому творити, не чекати когось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, повсякчас, і на віки вічні.
І нині,
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Всіх захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших поранених, як цивільних, так і захисників наших, оздорови, Господи. А військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. А в 6 годині вечора запрошую всіх до храму на хресну дорогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.